Меліса, Роза, Орхідея, Нарцис. Мова не йде про рослини, а про людські імена. Ще ніколи батьківська фантазія не знала такої свободи вибору, як нині, тож вигадують все більш незвичайні та рідкісні імена. Ця тенденція не оминула і Закарпаття. Як живеться власникам екзотичних імен? Чи доцільно змінювати своє ім'я та чи складна ця процедура? Спробуємо з'ясувати у сьогоднішній програмі.
Поява дитини в сім'ї – щаслива і відповідальна подія. Попереду батьків чекають приємні клопоти, пов'язані не тільки за доглядом за малюком, але й вибором імені. Яким воно буде, більшість батьків знають ще до народження дитини.
Імені залежить формування характеру дитини.
Астрологи ж радять, квапитися не потрібно.
Раніше бувало навіть таке, що дитину дуже довго не нарікали ніяким іменем взагалі, до тих пір, поки вона не проявить якісь свої дії. Наприклад, дитина дуже активна, багато кричить, багато плаче. Значить, батьки придивлялися і думали, так, мабуть, вона буде така агресивна і по життю, значить, треба ім'я підібрати таке, яке б її трошечки всміряло. Якщо навпаки дитина постійно спить, дуже занадто спокійна, ні на що не реагує, батьки так собі вважали, що, мабуть, ця дитина буде флегмою, треба їй надати таке ім'я, яке буде їй трошки додавати активності більше в житті. Дуже е, сприятливо називати, давати ім'я дитині на десятій, одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, двадцять першій місячні дні після народження. Також можна давати на четвертому місяці, це сто перший день буде, да, четвертий місяць дитині, або вже чекають до року. Пройде триста шістдесят п'ять днів і тоді можна також дати ім'я дитині.
Не поспішати з вибором імені радять і священники.
В древніх культурах ім'я приходило пізніше. Людина собі виносила. Ми полюбляємо фільми про індійців або індіанців. І там є лапа ягуара, соколине око. Тобто бачили, що у дитини дитина гарно фізично розвинена і сильна, і тоді отримувала е, якусь назву, подвійне, потрійне ім'я, яке характеризувало якогось сильного звіра. Якщо дитина була мудра, казали, е, там лисом навіть називали, тобто хитрий, який може викрутитись. Е, ми десь випереджуємо і називаємо іменем е, дитину. Однак, перед тим, як це ми робимо, мабуть, треба і проконсультувати трошки небо. Я, я так вважаю, що треба деколи і помоли, помилитись, помолитись і попросити Господа допомогти.
Коли обираєте ім'я, варто відкинути усі власні амбіції та подумати в першу чергу про майбутнє дитини та її здібності.
Ім'я формує характер людини.
Ім'я – це є такі сакральні звуки, вібрації, які можуть як додати сили, як додати достатку, як додати хорошого характеру. Да? Це дуже важливе значення має, як ви назовете свою дитинку. Можна дати ім'я, яке не буде підтримувати, буде навпаки дитині або людині приносити, дошкуляти в житті, може не давати ріст в кар'єрі, може людина хворіти з цим іменем і вона не знає чому.
За східною астрологією, саме ім'я з раннього віку формує характер людини. Про це не з чуток знає і ця дівчина. Вона навчилася водити машину у сім років і обожнює швидкість. І не дивно, адже її ім'я Мерседес.
Ну, я дуже люблю мотоцикли і машини. <laughs> Ем, Мої батьки і я давно займалася, ну, возилась на моторках, а тепер мій брат і тато. Так що я дуже люблю ходити на тренування, на мотокроси і таке.
Мама Мерседес розповідає, спочатку доньку хотіли назвати Вікторія, та вже на сьомому місяці вагітності чоловік вирішив, дівчинку зватимуть Мерседес.
Сімейна. Ну, але ім'я, воно все має значення, воно походить, походить від ім'я Марія, але вона ще ходила в садочок і в перший клас і постійно приходила плачучи, що її діти дражнять, хай ми їй поміняємо ім'я.
Пані Вікторія згадує, в дитинстві донька була замкненою та дуже переживала з приводу рідкісного імені.
Їй часто пояснювали, що Мерцике, ти, твоє ім'я пішло не від автомобіля. І автомобіль назвали в честь е, дочки, тому що був названа, ім'я в неї було Мерседес.
І дійсно, коли Мерседес пояснили, що її ім'я не в честь автомобіля, а на честь доньки винахідника цього авто, дівчина змогла дати відбій усім, хто сміявся.
Одного разу вона підійшла до хлопчика, який її дражнив, то він їй щось там говорив, що а скільки літрів бензину в тебе треба залити? Ну як діти дражнять один одного. А вона так до нього строго підійшла, взяла його так і каже, ти знаєш, звідки походить моє ім'я? От коли будеш знати, будеш мене дражнити.
Так Мерседес подолала свої комплекси і навіть вирішила в майбутньому дати незвичне ім'я своїй дитині – Октавія. Однак для багатьох дітей екзотичне ім'я може стати травмою на все життя.
Вона може мати просто проблеми. Її будуть е, обіжати, її будуть обзивати, її будуть перепитувати, її будуть ім'я перекривлювати, дразнити, задавати багато питань, а чому тебе так назвали? А дитинка маленька, вона ще не розуміє, чому її так назвали, але її можуть по-різному перекривляти. Від цього у дитини вже з дитинства можуть вироблятися якісь комплекси. Комплекси неповноцінності або комплекси невпевненості в собі, що я не така, як всі. Всіх назвали гарними іменами, а у мене таке ім'я не гарне, ну, якесь незвичне. Дуже важливо дитині відразу пояснювати, з чим пов'язано ім'я, щоб вона не стидалась свого імені і не мріяла про те, що потрібно змінити.
Мало хто знає, що більшість екзотичних імен прийшли у наш час із глибокої давнини.
Тим, хто пропонує різні екзотичні імена, була церква, оскільки е, церква Виросла на дріжджах Святого Письма, Святе Письмо народилося географічно і часово віддалено, то багато імен до нас прийшло якраз через Святе Письмо. Наприклад, наше ніби українське ім'я Йоанн – це є єврейське ім'я Йоханан. Наш український Захарчик – це ніхто як Захарія. Захар по-єврейськи означає пам'ятати, згадувати. Тобто багато наших імен, які ми вже собі привласнили, так я б сказав, вони є глибоко біблійне ім'я, так як, наприклад, ім'я Назар, Назір, знову ж таки, єврейський корінь. І дуже багато імен біблійних ми маємо у нашому побуті. Марічка, Іван – це все грецькі, е, єврейські імена. Згодом приходить на арену з впливом і ростом християнства багато грецьких імен, наприклад, Василь, Василіос, цар, грецьке ім'я.
Не користуються особливою популярністю, проте регулярно реєструються у наш час і подвійні імена – Елла Вікторія, Марта Марія, Іван Микита.
Це також біблійна традиція. Були апостоли, які мали подвійне ім'я або мали так звані прізвиська. Тома апостол, він мав ще прізвисько Близнюк. Левій називався Матеєм, євангелист Матей, тобто Марко Іван. І подвійні імена можуть бути, але хотів би нашим телеглядачам все-таки порадити один практичний нюанс, який є потім дуже важливий, до документів записувати, особливо світських, одне ім'я, тому що потім виникають різні ситуації з тим іменем, і принагідно це все-таки раджу.
Працівники РАЦСу зазначають, подружжя має повне право називати свою дитину подвійним іменем. Це не повинно створювати бюрократичних перешкод під час оформлення документів. Однак застерігають, батькам слід бути уважними.
Стараємося переговорити, тому що це не наше, не характерно для наших, для нашого суспільства. І потім для дитини проблем, проблематично далі оформляти документи, дуже-дуже треба за цим слідкувати, щоб це подвійне ім'я по всім документам було. Бо були випадки, коли десь це друге ім'я загубиться, і вже людина не може доказати, що це її документ. Вроді кажеться, що це так, ну, подумаєш, так назвали, так назвали. Але вже якщо так і називаємо, то називайте вже до кінця і слідкуйте за цим. Це досить тяжко. Особливо хлопчика. Бо хлопчики – це майбутній тата, у, по батькові йде від імені тата, от починається у нас проблема, що вибирати.
А, значить, в нас прийнято, коли має дитина або людина подвійне ім'я, тоді прийнято говорити перше.
Зовсім не переживає через подвійне ім'я своєї другої доньки пані Вікторія. Жінка хотіла, аби її дитина носила ім'я бабусі Елла, а старша донька Мерседес хотіла назвати сестру Вікторією.
Наприклад, у малої Елла Вікторія, то вже ні, з трьох років з трьох років, йому було три роки, Мерседес було п'ять років.
Так і народилася Елла Вікторія, хоч вдома використовують лише одне ім'я.
А значить, в нас прийнято, коли має дитина, ну, або людина подвійне ім'я, тоді прийнято говорити перше. От, наприклад, у, в нашої малої Елла Вікторія, то вживають, фактично записують, ну, знаєте, десь оформляєш документи і просто записують, запишуть Елла. Вже друге не записують. А от в Венгрії більше вживають вже і в розмовному, і так вживають в друге ім'я.
У дві тисячі шістнадцятому році модними жіночими іменами на Закарпатті є Дарина, Злата, Анастасія, Ніколь. Серед чоловічих – Артем, Давид, Максим, Тимур та Денис. Не обійшлося і без екзотичних.
Ну, є і таке, звісно, у нас і Сари, і Ребека є, і Нарцис є, дівчинка. Августин, от у нас два рази такий був останній час, Едгард, Жанети, Віоли.
Екзотичним своє ім'я вважає і ця дівчина. Орхідея довго мріяла про зміну імені, але тепер вважає його невід'ємною частинкою себе.
Ну, мені здавалось, що воно не підходить мені, я знаю. Я не така квітка незвична. Ну, я хотіла змінити на мене, і мама потім відмовила, і я потім почала помічати, що люди нормально до цього ставляться, це я собі щось не вигадую.
А от сестра Орхідеї Діалінда через своє незвичне ім'я часто була в епіцентрі уваги однолітків. Дівчина багато читала, звідки походить її ім'я, називає його чудернацьким та все ж пишається ним.
З англійського Лінда, воно там, ну, за кордоном воно поширене, е, означає ніжна, е, красива, якась добра. <laughs> Е, вот. А Діа – це е, я не знайшла нічого про цю приставку. Вона ні з якої мови не перекладається, просто писало, що в деяких мовах, в староримській або ще якісь були такі приставки.
Є люди, яких комплекси щодо імені не покидають впродовж усього життя, і через багато років вони наважуються його змінити.
В моїй практиці вже було декілька чоловік, які звертались, хотіли змінити ім'я. Був молодий хлопець, незадоволений тим, що вже з покоління в покоління у них там, ну, наприклад, Іван Іванович, Микола Миколович, Микола Миколайович, Микола Миколайович, да, Михайло Михайлович. І йому це не подобалось. Він каже, що у мого батька дуже була важка доля, у мого діда була важка доля, в мене так нічого не клеїться. Можливо, я не під тим іменем живу, можливо, от я хочу змінити, я відчуваю, що в мене підуть якісь зміни. Ми з ним посиділи, підібрали ім'я йому. Ну, я йому запропонувала там декілька складів, на яке може починатись ім'я, і він собі сам обрав ім'я. Потім він до мене звернувся, щоб я підібрала йому мухурту, сприятливий день, коли зробити оце перейменування.
У РАЦСі кажуть, процедура зміни імені на Закарпатті не популярна, та все ж охочі щороку є. Для тих, хто таки наважився, пані Ольга дає рекомендації щодо необхідних документів.
Потрібно, щоб людина була громадянином України, обов'язково перша умова, і е, місто реєстрації було місто Ужгород. Тоді звертається до нашого відділу. Е, Пишеться заява, копії додаткових документ, документів, і на протязі місяця-двох після отримання дозволу з нашої служби правоохоронної ми реєструємо зміну прізвища. Людина отримує свідоцтво про зміну імені і йде в паспортний стіл міняти паспорт.
Змінювати своє ім'я героїня нашого сюжету Діалінда не збирається. Натомість дівчина прямує до міграційної служби, аби оформити свій перший дорослий документ – паспорт.
Дорогою до міграційної служби розповідаю Діалінді, що відтепер в Україні паперові паспорти замінили на пластикові ай ді-картки. Документ нового зразка видається особам, які досягли чотирнадцятирічного віку, а також громадянам, які змінили прізвище, втратили свій внутрішній документ або ж потребують нової фотокартки.
Цей паспорт особі, яка досягла чотирнадцятирічного віку, оформляється терміном на чотири роки, і так як він оформляється вперше, він є безкоштовним. Значить, на сьогоднішній день можна сказати, що до нашого територіального підрозділу звертаються це особи, яким виповнилося чотирнадцять річ-, е, років, чотирнадцять років, особам, яким вже виповнилось шістнадцять років. Також термін паспортного документа до вісімнадцятирічного віку він буде терміном з чотирнадцяти, скажімо, на чотири роки. Паспорт особам, яким вже буде видаватися в вісімнадцятирічному вікові, він буде видаватися терміном на десять років. Значить, паспорт, е, в зв'язку з обміном прізвища, зміною прізвища, з розбіжністю в записах, тобто допущеною помилкою, також втрата, непридатність, пошкодження. Значить, цей паспорт буде виготовлятись терміном на десять років, але з процедурою оформлення, е, оплатною.
Фотографію для ай ді-картки роблять на місці. Крім того, документ містить у собі електронний підпис та чіп – носій даних. У перспективі на нього можна буде наносити будь-яку інформацію про особу.
Це назва держави, громадянство, е, ім'я особи, яке включає в себе прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, назва документу, номер документа, е, реєстраційний номер, е, інди-, е, реєстраційний номер платника податків, тобто ідентифікаційний код. Також включає в себе відцифрований образ обличчя, відцифрований підпис.
Це щось реально? Чи ні?
Можеш, воно не включено.
Добре. Я вирішила оформити ай ді-картку, тому що е, вона набагато зручніша, ніж паспорт, е, з- в ній міститься вся інформація. Без неї на даний момент е, не можна отримати закордонний паспорт. І взагалі паперовий паспорт – це вчорашній день.
Оформити ай ді-картку вирішила і чотирнадцятирічна Юлія. Із документів подає лише свідоцтво про народження та паспорти батьків. В анкеті зазначила інформацію про себе, батьків та місце проживання.
Я дізналася, що є такий закон, який дозволяє чотирнадцятирічним робити ай ді-картки. Коли ми пішли робити закордонний паспорт, нам сказали, що скоро треба буде обов'язково мати таку ай ді-картку, і тому, щоб далі не витрачати час для того, щоб оформлювати різні документи, наприклад, візи, я вирішила зробити ай ді-паспорт.
Уряд затвердив і вартість адміністративних послуг у сфері міграції.
Для чотирнадцятирічних осіб які подають на ай ді-картку, ця послуга надається безкоштовно. А для інших категорій громадян, тобто двадцять п'ять сорок п'ять років, зміна прізвища, зміна в зв'язку з втратою, ця послуга є платною і коштує сьогодні двісті сімдесят дев'ять гривень.
Водночас змінилася вартість на виготовлення закордонного паспорта. Його оформлення обійдеться дещо дорожче через підвищення ціни на адміністративну послугу. Причому вартість дитячого та дорослого закордонного паспорта буде одинаковою.
Нова ціна закордонного паспорта складає п'ятсот п'ятдесят сім гривень, це у випадку виготовлення біометричного закордонного паспорта, і вісімсот десять гривень у випадку термінового оформлення закордонного паспорта. Так само воно складає чотириста дев'яносто одну гривню у випадку виготовлення закордонного паспорта у місячний термін, е, без чіпа, і відповідно сімсот сорок чотири гривні, якщо ми оформляємо паспорт у терміновому режимі без чіпа.
Закордонний паспорт для свого сина вирішила виготовити пані Алла. Однак у міграційній службі жінці відмовили і пояснили, оскільки хлопцеві чотирнадцять років, для оформлення закордонного паспорта він повинен мати ай ді-картку.
Понимаю, ну, зовут. Она мне сказала, что вот же ж постанова написано, ребенок в четырнадцать лет должен иметь паспорт. Говорю, хорошо, а где написано, что я должна его предъявить при подаче документов на заграничный паспорт? Ну, это же само собой логично, мол, понятно. В общем, мы по-, по-, пообщались с ней, потом я пошла к самому главному начальнику, который сразу же убежал куда-то. Мне сказали, что у него неприемный день, я пообщалась с его секретарями, в общем, собралось лет где-то пять работниц ОВИРа, которые убеждали меня, что я не права и не умею читать законы, я незаконопослушный гражданин, потому что я ребенку не сделала паспорт до сих пор. Вот, ну, как бы спорила, спорила, поняла, что это бесполезно спорить.
Та поки не узгоджені усі законодавчі нюанси, документи на виготовлення закордонного паспорта у жінки таки прийняли.
Паспорт для свого сина вирішила виготовити пані Алла.
Паралельно з цим Алла робитиме для сина і ай ді-картку, яка відтепер є обов'язковою для усіх чотирнадцятирічних українців.
Однак у міграційній службі жінці відмовили і пояснили, оскільки хлопцеві чотирнадцять років, для оформлення закордонного паспорта.
Уся процедура прийняття та оформлення документів займає не більше п'ятнадцяти хвилин. Отримати готовий пластиковий паспорт можна буде вже через двадцять днів після подачі документів.
Ты, короче, зря времени теряешь.
Ми ж сподіваємося, що батьки, які подивилися сьогоднішню програму, віднесуться відповідально до вибору імені своєї дитини, щоб його в майбутньому не довелося змінювати. На цьому ми прощаємося і до нових зустрічей.